Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Рада вас вітати. Ми сьогодні дивимося Запоріжжя і область. Що буде? Я вже думала, все, обстрілювати не будуть, можна не дивитись. Попрощаємось, все буде тихо і спокійно. Ні, не хоче воно. Давайте. І сьогодні зробимо відео про перемир'я на цьому тижні. Подивіться. Поставте там, як це, дзвоник натисніть, оповіщення, щоб ви бачили нові відео, тому що не тільки по містах знімаються, знімаються і по загальних питаннях по країні. Запоріжжя найближчі дні. На фронті активізація. Хоче більше території, хоче тиснути. На жаль, слухайте, обстріл. А може бути в будинок. Сонечко. Знаєте, що показує? Центральна частина. Площа, Майдан, ну, десь поруч. Бив уже туди. Туди бив. Буде інформація, що, можливо, ворог готується до наступу на вашому напрямку. Але в нього, ну, нема ресурсу. Він може готуватися, але наступу як такового великого не буде. І якось, знаєте, збентежені будете переживати. Посиляться обстріли передмістя та району. Наводять, наводять. Багато дуже подій, багато розмов, і допомога, яка йшла за кордону, і не можемо зрозуміти, де вона. Щось місту обіцяли, не дали. Таке відчуття, або всі програми фінансування, або якісь програми підтримки на паузі. От як щось не видали, не дали, не заплатили, розумієте? Трошки напружена буде ситуація, але є те, що ми не можемо змінити, знаєте. Ну, не можемо ми змінити. Не від нас залежить. Так. Запоріжжя найближчі дні. Жертви можуть бути.
Було б добре, якщо б, знаєте, біля медичних закладів не фотографувались і нічого не робили. Знаєте, ні трансляції не вели, нічого. Чому? Тут показує, що от просто може бути якесь фото або щось, от як сказано, показано, ми приїхали, ми привезли, і ворог це розцінить як ціль. Там буде дрон висіти над якимось медичним закладом. А потім зміниться негарний настрій, що, можливо, вже все це стихне. Поки не радіємо, сонечко, поки не радіємо. Слідкуйте за каналами, які вас попереджають про обстріли, тому що тиша може зненацька змінитись на вибухи. Да, там по полудню. Запоріжжя найближчі дні. І передмістя, знаєте, з якого боку? З Нікополя, якщо залітає, не з вашої області. Звідти якось іде. Можуть бути жертви. Показує фронт і все. Починає сунути ворог на фронті і починається гучність у місті. Ще раз обстріл Запоріжжя. Давайте. Передмістя, Запоріжжя, дрони. Може бути ракета. Щось може бути важкіше, йти в бік міста. Є можливість, щоб не долетіла, колесо фортуни випадає, але це, знаєте, це можливість. От показувала, що буде щось біля порту, біля води. Він як відкладає цю ціль, але вона ще є. Вона активна, ця ціль. Ще промка, але на околиці. Промзона, Василівка. Так. Василівка найближчі дні. Ворога б'ємо, карта диявола, отут буде активізація, той напрямок. Будемо, до речі, наступне відео по перемир'ю ЗАЕС дивитись, що там вони хочуть, куди її передати.
Передати, не передавати, сіра зона, Василівка тут. Можуть маленькими групами зробити нам велику неприємність ворог. ДРГ може добре відпрацювати ворожа. А нам неприємність. Мелітополь. Найближчі дні. Смерть. Вогонь і смерть туди їм йде. Їм. І не одна. Бердянськ найближчі дні. Ви часто пишете, що ви так мало дивитесь, а що по Мелітополю, по Бердянську, а що дивитись? Як там вороги живуть? Я не буду. Я не буду. І пишуть російською, пишуть з невідомих номерів. Мелітополь, дуже цікава ситуація. Вони мають там склади і провізію. І ми якби б'ємо, але ціль скрита від нас, вона відкриється. І ще звідти будуть запускатись дрони на нас, в наш бік. І от будемо полювати на ці цілі. Ну, не все виходить у нас там. Треба трошки інформації, а нема звідки взяти. Краще б співпрацювали, да, з СБУ, хай з нашою, ніж мені писали, що там буде. Так хай співпрацюють, родичі ваші хай співпрацюють. Чому ні? Ви ж хочете, щоб швидше звільнили територію, чому не співпрацюють? Тому що за життя своє переживають, да? Просто є такий момент, що скоро ці території взагалі не можна буде дивитись. Але я все скажу додатково. Бердянськ найближчі дні. Бердянськ найближчі дні. Я не знаю, мені здається, літаки там ніде не можуть, ніколи не злітали, але таке відчуття, що там багато авіації у них починається, і над морем так само їх авіація. Якась активність іде по вашому регіону. І тягне нову техніку, і авіація працює. Бердянську показує загроза для цивільних, для сімей. Може бути, щось пустять, запустять, і воно впаде, до речі, тому що показує від ворога загроза. Здетонувати може щось. ЗАЕС найближчі дні, ЗАЕС найближчі дні.
ЗАЕС. Вибух зроблять, прям такий гарний, прям з таким грибочком. Це пов'язано з мирною, бачите, карта мир з мирною ініціативою. Тобто, а ви миру хочете, а ми там будемо все випалювати. Там одна біда, там якась є територія поруч, от як навколо ЗАЕС. Що якщо там щось палити, потім вогонь може бути неконтрольованим. От як околиці ЗАЕС. Вони там щось підпалять, а потім будуть думати, що робити. Оріхівський напрямок. Зараз буде багато провокацій, багато інформації. Дивіться по факту, дуже суху, знайдіть собі ту інформацію, яка вам більш-менш подобається, яка більш-менш спокійна, ті канали, тому що буде дуже багато. А правди не скажуть. Тут Оріхівський напрямок, тут і ми намагаємось рухатись. У нас жертви великі серед військових. Ми тут сильно переживаємо, щоб ворог не дійшов до кудись не дійшов. І нам треба робити дії. Тут загострення. Саме по землі військовими. Тут є загострення, тут є проблема. Окрім обстрілів, да, по Оріхову, є проблема на землі. Ми нібито готові, але до цього ніколи не можна бути готовим. Гуляйполе найближчі дні. Де вони там до якої там водойми, чи куди вони йдуть. От часто показую, якось в обхід ідуть, кудись їм треба вийти там, біля Гуляйполя. Летить, летить, відволікають, обстрілюють, відволікають. Значить, цілять в місто саме, а відволікають. Обстріл іде, і вони починають десь рухатись. Я не знаю, як вони можуть відволікати, але вони так роблять. Посилюють і потім якісь свої дії починають. Знову карта миру випадає. Це з тим, що мир може бути, може настати. І не бісяться. А що, ДРГ по Гуляйполю, да, ходить? Таке відчуття або ДРГ, або людина, яка зсередини щось фіксує. І потім приліт чітко в ціль. Людина як спостерігає. Не прям темна пора доби, сутінки.
Я от коли дивлюсь, коли, знаєте, там захопили зрадника, по Запоріжжю показували, да, людина, яка потім розказує, або там з окупованих територій, які зараз під окупацією. Та прям людина хоче туди до ворога. Тобто наскільки треба було обробити мозок. Якщо б так не допомагали, легше було б і нашим військовим, якщо б так не співпрацювали. Ну, не всі, звісно. Але навіть один такий зрадник, він дуже багато проблем приносить. Вільнянськ. Нікого не хочу образити. Просто показує таку внутрішню, знаєте, зраду не всередині міста, а от в області. Я не те, щоб вас ображати, знаєте, вас або ваші почуття, або там сказати, що ви не патріоти. Не приймайте все до себе. Я ж не з вами особисто спілкуюсь. Я просто кажу те, що бачу. І це лякає, тому що, ну, нам би легше було. Військовим було б легше. Вільнянськ, іде атака. Зараз такі вирішальні, знаєте, тижні, коли треба зібратися, просто десь, ну, знаєте, витримати. І хлопців підтримати. Підтримуйте своїх. Ваш напрямок, своїх військових підтримуйте. Вільнянськ, готується атака. Околиці район. Шукав щось ворог у вас, можливо, ну тут і люди з землі, знову карта, люди всередині вишукують. Де військова база, ну тут показує, люди вишукують військових. Не може знайти, не знаходить. Докладає, там бісяться, нам треба уразити ціль. Може гупнути десь на околицях міста. А шукав у центральній частині. Може гупнути на околицях. Просто, ну, треба ж бахнути. Да, є загроза для цивільних. Також вдень. Ано, Вільнянськ, що вночі відбувається? Вільнянськ, що, ну, ворог активний. Знайде ціль, ударить в центр. Шукає. Шукає. Літаки будете бачити, не бійтесь, то наші. Показує, що авіація таке, ну, відчуття, що то не наші, то наші. Він хоче якусь зброю підключити ворог по Вільнянську, щоб добивати. І в нього не виходить, тому що таке відчуття, що ми даємо відсіч, що ми, ну, обстрілюємо ворога.
Якщо тут у нас трошки зменшиться наш обстріл ворога з нашої території, то ворог може до Вільнянська добивати. Якщо не зрозуміло, пояснила, ще буде відео, ще буду пояснювати. В його планах, ви знаєте, як артують ще чимось, от щось якось так робити, щоб ще чимось просто кошмарити. Поки не може, бо військові тримають. Але от щоб постійно був вогонь, він прям хоче. Справа не в самому місті. Ну, от знаєте як, о, тут цей населений пункт, далі ми до іншого населеного пункту підемо. Хоче активізацію по області. Не подобається мені. Військові готові, але питання в тому, що їм важко. Дуже важко.